Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що знайшли можливість, знайшли електропостачання задля того, щоб подивитися Перший міський і подивитися сьогоднішнє інтерв'ю. Почнемо з того, що Одеська міська рада дев'ятнадцятого листопада на сесії ухвалили тимчасовий порядок попереднього визначення та погодження меж територій багатоквартирних будинків для їх прибирання. Рішення має забезпечити належний санітарний стан дворів та прибудинкових ділянок для того моменту, коли Кабінет міністрів затвердить загальнонаціональний механізм оформлення прибудинкових територій у власність чи постійне користування. Ну, як то кажуть, все це поезія, а нам би до все ж таки розуміння того, що змінюється. Чи дійсно якісь а, зміни будуть зараз, як жити мешканцям, до чого готуватися, чи буде це відображатися на платіжках, чи буде це відображатися на роботі О С Б Б. Взагалі, від поезії до прози хочемо перейти, тим паче, що в нашій студії сьогодні Олександр Новицький, експерт з питань Ж К Г. Вітаю вас.
Доброго дня, Руслане, дуже радий, що запросив нас.
Будь ласка, ми завжди готові спілкуватися з тобою про якісь подробиці, особливо, коли є зміни і коли ми бачимо в соцмережах, люди сперечаються. Одні кажуть, що о, це добре, інші кажуть, що о, це не добре, там підводних каменів дуже багато. От хочеться розібратися, щоб знайти порозуміння, щоб люди заспокоїлися і знали, що і як. Тож, давай е, е, про ці зміни, і про які е, ми сьогодні кажемо, що дійсно повинно змінитися в житті.
Ну, я хочу е, зазначити, перша система координат, вона має е, завжди порівнюватися. Дві ці системи, вони різні дійсно.
Да.
Вони мають порівнюватися е, в такому плані, що було, що може змінитися, і наскільки це прозоро, і наскільки це правильно, наскільки це ефективно.
Ну так. Да.
Ну, перше, е, е, дійсно, е, дев'ятнадцятого листопада цього року вже були прийняті е, перші кроки, які е, приведуть до зміни на міністерському рівні е, всієї ситуації у містах України цілком.
Угу.
До речі, зараз є дуже гарні приклади, але про, про це я кажу трішечки пізніше. Що зміниться? Ну, давайте так, що було, що має змінитися? Було відсутність розуміння на деяких територіях, і їх значна кількість, це великі площі в будь-якому місті е, України і е, окремо у Одесі.
Угу.
Я об, окремо знаю, що великі території так звані безгосподарчі.
Так.
І їх треба прибирати. Хто має це робити? Люди кажуть, що там є правила благоустрою у містах від шести до дванадцяти, наприклад, метрів від е, фасаду будинку, а там кажуть, що до першого бордюрного каменю.
Угу.
А А там, там стояв забор, а тут мій дядько якусь черешню посадив, і ми завжди тут прибирали, а там, а там я буду, не буду прибирати.
А там до забору, а там, да. Угу. Угу. Да. А тут ми завжди не прибирали, чого зараз ми повинні, да.
І тут ми бачимо, що як місто намагалося вирішити цю проблему. Місто викладало конкурсні пропозиції і сплачувало за результатами цього конкурсу якимось компаніям.
Так.
Колись це були приватні компанії, колись це були ка пе жэ ка ес. А коли конкурс не відбувався, тому що не відбувся сам конкурс або немає коштів, то території були занедбані і там абсолютно безкоштовно працювали всі комунальні підприємства.
Угу.
Такі, це толоки були, суботні толоки. Приїжджали люди, двірники прибирали, техніка працювала, паливо витрачалося, всі дуже, в кавичках, були е, в захваті, да, від цієї справи.
Раді, да, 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 і в захваті, да.
І це не може залишатися так. Що пропонується? Нова система, но, но, новий рівень.
Угу.
Пропонується зробити території в стик, щоб закрити ці сірі або білі плями на мапі з точки зору відповідальності.
Угу.
Вони можуть бути з двох, там, з, з одного кордону, може бути три-чотири території, коли там пустирі якісь великі, да?
Угу.
Але пустих місць не має бути. Має бути відповідальний до цього або суб'єкт господарчий, або комунальний, або це багатоквартирний будинок будь-якої форми керування.
Тобто всю мапу Одеси хочуть розподілити на частини, де є кордони маленькі між.
Ні, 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 ні. Там, де немає кордонів, а є, ну, це уяви собі, як океан.
Ага.
Є, є держави, у яких їх є вихід на це море Чорне.
Так.
У них є окрема економічна зона.
Так.
А є нейтральні зони, які не належать нікому.
Звісно.
І тут можна порівняти з такою ситуацією. Є а, там прибудинкові території, де розуміло, що тут ми будемо прибирати, бо тут у нас там рози якісь там квіти, квіти посадили, або там у нас дитячий майданчик, ми його будемо прибирати.
Ну так. Угу.
А далі тридцять метрів на сорок метрів ми не будемо прибирати, бо це не наше, дійсно.
Сіра зона така собі.
Да. І а, будинок напроти, у нього також є там якась своя умовна зона прибирання, як вони самі собі визначили по, по старих яких.
Угу. А між ними є сіра зона, яку ніхто не прибирає.
Абсолютно.
Да.
І хочуть розширити ці кордони, щоб вони з, мали з, ну, спільний такий кордон, який будуть це прибирати.
Да.
Або е, назначити цей кордон на відповідальність місцевої ради.
Ну, з однієї сторони, все зрозуміло. Да? Є зараз дійсно сірі зони, які хтось колись прибирав, хтось не прибирав взагалі. І починалися, а чому тут ніхто не прибирає, це ваша територія, чи це наша.
Да, да.
Знов-таки сперечання. Зараз нібито все буде прозоро, нібито зараз організується так, що обов'язково хтось має прибирати цю землю. Ну це, ну, ну, це нормально, це логічно, щоб у місті не було взагалі території, навіть клаптику метру землі, щоб ніхто його не прибирав.
Мене, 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 мене турбує слово «нібито», яке ви використовуєте вже <laughs> тричі в одному реченні.
Хтось має вис... Ну, ну да.
І так, дійсно, нібито, нібито хтось має це робити.
Ну було ж так. Да.
Але що буде відбуватися на практиці? Приходить е, комісія. Да, до речі, тут дуже цікава штука, я так розібрав на складові.
Дивіться, а, як називається оце рішення?
Угу.
Тимчасовий порядок попереднього визначення та погодження меж територій багатоквартирних будинків, прибудинкових територій для їх прибирання.
Да.
Три ключові слова тут є.
Тимчасово.
Попереднє. Це не остаточна форма цього рішення.
Попередньо. Так, да.
Далі, для їх прибирання, таким чином, треба звернути увагу всіх голів О С Б Б або співвласників, або власників будинків, що це для прибирання. Ніяке право власності змінюватися не буде.
Тобто я не можу тут поставити все, що захочу. Я голова О С Б Б, ми поставимо тут МАФ.
Ні, справа не в тому. А, ну, да, можна так сказати. І а, тимчасове третє слово у, у цьому назві цього рішення.
Угу.
Воно втратить силу, це рішення, після того, як Кабінет міністрів прийме оцей законопроєкт, який буде чітко регулювати систему розподілу відповідальності санітарної між господарчими об'єктами або власниками інших об'єктів.
Ну, хочеться зазначити, що це не тільки в Одесі, це не окремо в Одесі рішення, це рішення по всій Україні.
Ні, цей, це глобальний, це запуск ми бачимо зараз на місцевому рівні.
Да. Угу.
Таких, це підтримка глобального проєкту всеукраїнського, який, ну, хтось, і мені здається, що правильно, незважаючи на військовий стан і е, ті тяжкі часи, е, все ж таки хтось рухає з місця, бо санітарна ситуація в місті, а я завжди на всіх ефірах кажу, що е, цивілізація, вона починається з санітарії.
Ну так.
Якщо буде брудно на вулицях, то ми не цивілізація. Тому це дуже правильне рішення, я вважаю.
Але при цьому ми бачимо, як починають сперечатися і незадоволені голови О С Б Б, незадоволені мешканці будинків. З твоєї позиції, з твоєї думки, чому вони незадоволені?
Ну, я е, три можу підкреслити, е, ну, таких, я не знаю, е, елементів, чого люди не підтримуються.
Так.
Е, почну з першого, він саме головний, це тотальна недовіра до е, влади будь-якого рівня.
Угу.
Ми, е, давайте будемо казати зараз про місто Одесу, і я знаю точно, що е, не довіряють, тому що вже були е, приклади, коли люди опікалися.
Звісно. Все життя впікаємося.
Наприклад, там по- пообіцяли там дитячий майданчик, а поставили там ресторацію.
Да.
Пообіцяли дитячий садочок, а побудували там якийсь хмарочос.
Угу.
Тому я можу сказати, навіть знайшов приклад, десь в дев'ятнадцятому році було таке намагання навіть дворові, міждворові проїзди пристосувати до парковок платних.
Угу.
Було таке. А люди кажуть, це ж наша прибудинкова територія, кажуть, нічого не хочу. І далі це перший пункт, по якому люди не довіряють цій системі. Вони бояться обману з якогось рівня.
Будь-яке рішення, да. Ну так.
А, далі. Тут ще є така штука. А це Це ж не просто визначення, це цілий процес, який ініціюється районними адміністраціями у місті Одеса, будь-якою, у них є таке завдання. Там є цілий е, механізм, коли е, вони звертаються до О С Б Б. О С Б Б не, не має звертатися першим, е, бо до них звертається районна адміністрація.
Угу.
Я думаю, що будуть великі наради з головами О С Б Б, де будуть казати, який порядок, хто в якій черзі стоїть.
Так.
Виїжджає комісія. На цій комісії має бути голова О С Б Б. Голова О С Б Б, отримавши сигнал, що до нього буде йти комісія, він має зібрати збори загальні, а ми знаємо, що збори загальні, наприклад, там будинку там сто, сто квартир. Загальні збори, вони мають бути там п'ятдесят один відсоток проголосувати за прийняття або не прийняття будь-якого рішення. Це їх треба правильно зібрати, за два тижні попередити. Це додаткове навантаження на голову О С Б Б, який має свої особисті там справи, робота, родина і там, я не знаю, що ще, рибалка, охота.
Так. Угу.
Тому а, другий пункт – це страх а, примусового навантаження е, ну, голови О С Б Б.
От зараз у нас буде роботи, не початий край.
Да, ну це така а, зайва бюрократія, я би сказав, а, для голови О С Б Б.
Угу. Да, да.
І після цього він ще должен буде принести і обговорити з співвласниками ще одні збори рішення, яке пропонується адміністрацією. Ну, це дуже така а, ну, громоздка робота.
Угу.
Ну і третій пункт – це також про навантаження, але про інше. І співвласники, і голова О С Б Б а, чітко розуміють, що в результаті цього огляду і складання цього акту і складання пропозицій ситуація може бути збільшена щодо площі прибирання, а це напряму може відобразитися на, на сплатах по тарифу У Б П Т для конкретного О С Б Б.
Ну так. В платіжках. Угу.
Тому цей третій страх, він також має під собою підґрунтя.
Ну, слухай, а чи може взагалі голова О С Б Б зібрати людей, сказати, ось є таке нове правило, це не тільки одеське, це всеукраїнське правило, по якому ми з понеділка маємо з вами жити. А люди взяли і п'ятдесят один відсоток проголосували проти, як завжди, баба Яга проти. І що буде тоді?
Ну, я скажу, що щоб бути проти, достатньо просто не прийти, і збори можуть не відбутися.
Угу. Ну так.
Це раз. Друге, якщо інше не приписано в уставі О С Б Б, а устав вони взагалі всі стандартні, тому може просто збори не відбулися. А що ж робити, коли збори не відбулися?
Угу.
Давайте вже будемо максимально доводити до абсурду цю, цю, цю ситуацію. Ну, все дуже просто. Ця пропозиція, це рішення, воно і прописано в ньому, що ніякої відповідальності за неучасть О С Б Б, ну, маємо ігнорування.
Угу.
Я не прийшов, він не хоче з вами спілкуватися. У мене своє, в мене обнесено парканом, я там прибираю, інше мені не цікавить, за паркан не заходьте, бо то, наприклад, приватна власність.
Да.
Або там, ну просто не хоче спілкуватися, або мешканці і співвласники не захотіли обговорити цю ситуацію. Ніяких штрафних санкцій не передбачено. Ну і немає ніяких законних підстав на це. Більш того, якщо вже пройшло якесь там є пропозиція для О С Б Б, ми тут нарізали вам таку ділянку для прибирання.
Угу.
А, Ми не хочемо.
На двадцять квадратів прибираєте більше.
Ні, на, на двісті двадцять квадратів, на дві тисячі квадратів.
На двісті двадцять.
Ну, двадцять квадратів це, ну, ніщо, воно ніяк на тарифі не буде.
Да.
Але ми не, ми не згодні з цим.
Ну так, О С Б Б можна сказати, да.
І пишемо, обов'язково я хочу звернутися до всіх голів О С Б Б, не хвилюйтеся давати відмову а, саме в цьому випадку. І відмова ваша має бути обов'язково в письмовому виді оформлена. Чому? Таким чином ви для себе маєте певний бронежилет, а, який вам може допомогти у подальшому, щоб вас не навантажили великим шматком прибирання. Вас, до вас повідомлення зайшло пропозиція в письмовому вигляді, ви також в письмовому або погоджуєтесь, або ми не погоджуємося. Ну там далі вже буде така ситуація.
Угу.
Вас можуть попросити на якісь перемовини, на обговорення, десь на середині там хтось зійшовся. Но все-таки я б е, рекомендував домовлятися. Якщо відмова, обов'язково письмова. Якщо ви хочете щось змінити у нашому місті, а мені дуже хочеться, щоб було чисто, все ж таки треба домовлятися десь на, десь на середині, бо ну, ну не може бути клаптик пустої землі, бо все одно вітер здує це сміття до вас на територію колись.
Воно сміття все одно прийде до вас. Гаразд, якщо а, ну, от влада, наприклад, пропонує О С Б Б якомусь, а, ось така пропозиція. Ось вам дві тисячі квадратних метрів. Не хочете дві тисячі, гаразд, давайте тисячу метрів. Ну, починаються торги. Да? Ну, я впевнений, що будуть якісь от такі моменти притирання і моменти пошуку спільного рішення. А О С Б Б вперлося, ми не хочемо, ми або голосуємо проти, або взагалі ми не йдемо. Чи може е, влада примусити О С Б Б виконувати новий закон? Ось вам дві тисячі метрів квадратних. Хочете, не хочете, закон є, платіжки приходять.
Тому та і справа, пане Руслане, що закону ще немає.
Ну, а якщо він...
Це, це пропозиція.
Це пропозиція.
Зараз, зараз, що б не захотіли е, ну, там, органи місцевого самоврядування від е, там, депутатського корпусу, мера, там, профільного департаменту міського господарства і навіть там районні адміністрації у, міста, е, у районах міста Одеси, як би вони не виставляли якісь, ну, серйозні претензії, типу, має бути так.
Угу.
Немає. Ще немає закону, по якому може наступати відповідальність.
Да.
Зараз закон виключно на боці співвласників, тому що є закон про те, що є там пляма забудови, до неї є там правила благоустрою, які вже склалися.
Так.
Я ще раз нагадую, там є різні рішення, шість метрів, дванадцять метрів до першого бордюру або щось інше. В різних містах я просто працюю, і я знаю, там є різні такі, ну, розбіжності, але не суттєві. Все ж таки хочеться прив'язати прибиральну площу.
Угу, угу.
У нас було так, поки діє всі старі правила, які є. Закону немає. Це намагання привести до якогось там попереднього виду, вигляду цієї мапи, на якій буде визначено, ну, що ще залишилось, де дійсно буде працювати місто над цим.
Тобто можна очікувати, що зараз а, ця пропозиція буде знов-таки донесена до голів О С Б Б. Голови О С Б Б повинні зібрати а, своїх а, громадян і поговорити з ними.
Вони не повинні, якщо вже вони е, до своїх обов'язків підходять там відповідально, вони не повинні, вони зобов'язані це робити.
Зобов'язані.
Да.
Збирають всіх, доносять цю ідею. Ось ми будемо, наприклад, з першого грудня, ми живемо там у новій реалії, нам пропонується сплачувати ще більше. Підрахували, скільки це навантаження на кожну квартиру, на кожного співмешканця, і кажуть, наприклад, це додаткові там сто гривень з кожної оселі за те, що ми будемо прибирати ще там дві тисячі квадратних метрів, або тисяча гривень, або п'ятдесят гривень.
Да.
Ну, я не думаю, що це сума десь там під тисячу. Скоріш за все, йде мова про а, додатково до сотні гривень, мабуть.
<clears throat> Мені здається, що і сотня гривень, ну, давай так, середній платіж за квартиру там це десь, ну, скільки там середній тариф зараз? дев'ять гривень. Середня площа квартири нехай буде п'ятдесят гривень, і ось тобі чотириста п'ятдесят гривень.
Угу.
Якщо буде ще одна сотня, це буде п'ятсот п'ятдесят, це суттєві розбіжності.
Ну, звісно.
Тому я б на сто не погодився. Я можу, єдине, що добре, що ми ще раз нагадали, що треба ці збори зібрати, треба донести якусь думку. І якась людина, ну, наприклад, ви кажете, а на що нам взагалі це? От, ну, я розумію там ситуацію санітарну, таке інше, а на що мені це?
Угу.
Можу дати таку пораду із чотирьох е, плюсів для всіх голів О С Б Б е, в той час, коли вони будуть проводити збори.
Угу. Так.
Люди кажуть, на що нам це, поясніть?
Да.
Ми кажемо, є чотири плюси. Я їх, е, ці чотири користі, я їх вивів навіть собі в таку шпаргалку до, до цього. Першу я б відмітив, це е, буде чистота без додаткових грошей з кишені. Кажеш сто гривень, я кажу, не треба це робити, це має бути там, ну може десять гривень, щоб людина не відчула. Чому? Треба, не змінюючи тариф, трішечки натягнути прибиральну площу, щоб воно, ну начебто ми пішли на, на зустріч побажанням там адміністрації і збільшили.
Угу.
Але ми не хочемо виходити, ну, значно за, наш, за межі нашого існуючого тарифу. Ми, ми за чистоту, але ми не можемо е, охопити все.
Додаткове навантаження і так далі, да, да.
Да, тому е, Ну, чесно скажу, що навіть там перший віцемер Олександр Філатов на сесії сказав, що прибирання там має бути невідчутне. Тут цитата така, що, як же він сказав, е, окремо за оренду додаткових метрів платити не треба. Ну, тобто він мав на увазі, що воно не треба, бо воно трішечки не тягнеться.
Угу. Люди практично не відчують цієї суми.
Ну, мені здається, що це було правильно.
Ну так.
Друга користь – це там для тих е, людей, які е, дуже ретельно дивляться, щоб тут нічого там інший хтось не відчепив, не побудував, не заробив на території.
Угу. Да, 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 да.
Це е, тільки ми, як тільки межі ці будуть внесені до цього реєстру, то там е, нічого не може бути поставлено без е, узгодження з співвласниками. Ну, наприклад, якщо є великий пустир, і є, є, да, і є п'ять будинків, які собі такий периметр забацали і прибираються там.
Ага. Який ви бачите з вікна. Да. Ага.
А тут є чистий пустир. Якщо він буде і далі чистим, ніхто не захоче йти на зустріч, то там з часом прийде людина, яка скаже, я хочу вести господарську діяльність, я хочу тут прибрати, а я поставлю тут невеличкий супермаркет, а там буде літній майданчик для кави, а далі пошло-поїхало.
А давай я магазинчик поставлю. А тут музика, ресторан і так далі, да.
Далі. Тоді мешканці скажуть, а ми самі це хочемо зробити, ми хочемо поставити там дитячий майданчик, футбольне поле і таке інше. Місто каже, добре, за все треба платити. Тоді ви маєте взяти, поділити всі в місті ці будинки, відповідальність, і тоді ви будете користуватися, прибирати, і у вас буде перше чергове право щось там вставити, ну, соціальної значимості.
Угу. Ну так. Добре.
Хороша штука.
Да, добре плюс. Да.
Ну, навіть, може, там платні парковки або просто там паркмайданчик. Щось треба робити, але ви вже будете мати першу.
Дерева посадити і все, що завгодно.
Да.
Да.
Но це буде точно гарантією, що це відноситься, знову відношення буде основним до вашого будинку або е, системи будинків.
Угу.
І тоді ви будете, е, ну, не прокинутись вранці, а там вже свічка буде зростати.
Угу.
Є плюс. Третя користь. У Одесі є вже приклади, коли територія, яка м, відноситься до будинку, яка там обнесена, це я навіть знаю один такий, вулиця Середня, шістдесят три, мені здається, якщо я не помиляюся.
Угу. Угу.
Там є е, двір, Одеський двір, е, на, в якому стоять лодки, якісь е, морська тематика, якісь гроти з ракушок викладені, доріжки, якісь там мешканці опікуються цим будинком, опікуються цим подвір'ям, закритим, до речі.
Угу.
І вони, як і всі інші, е, мають інші вже таку опцію, до них можуть звертатися фонди енергоефективності, Є С, ПРООН, ЮСЕЙД і інші, які можуть разом з ними реалізовувати якісь соціальні програми або ландшафтні якісь програми. І тому дивіться, Якщо ми з третього пункту перестрибнемо на попередній другий пункт, у нас є територія велика, так, ми за нею скидаємося, сплачуємо, прибираємо, але тут за підтримку якоїсь соціальної програми, а фонди є різні, ми можемо поставити тут парк.
Угу.
Нам його посадять за якоюсь програмою міжнародною.
Енергозбереження, поставити якісь світильники з сонця, все що завгодно.
Все, що завгодно. Був пустир грязний.
Головне шукати.
Да.
Да.
Головне подивитися, взяти себе як господар і як справжній газда підійти до цього і вибрати собі свій шлях.
Угу.
Так, ми беремося за це і будемо тут реалізовувати. Все, місто, ми погоджуємося взяти всю територію, бо у нас є на неї плани.
Угу.
Це дуже крута штука.
Да.
Ну і четверта а, користь. Також ми будемо малювати цей е, великий там пустир. Е, буде е, менше сварок між, е, перше, співвласниками будинків, бо той тут не прибрав, не прибрав, листя понесло до туди, тут я не буду прибирати, зайва робота, сварки, далі приїхали муніципали і ще й впаяли всім штрафи сто, по сто п'ятдесят другій е, статті е, адміністративного кодексу.
Угу.
І всі впали на тисячу сімсот гривень. А відписатися не можна, тому що штраф накладений. Приходять, ось фотофіксація, було грязно. А чому грязно? А безгосподарча територія.
А це не наша, це їх. І починається знов таки.
Да, і тут, а хто там має бути?
Да.
Ж К С або Гордор, або Зеленхоз.
Угу.
І поїхали, поїхали, поїхали. А тут територія буде під відповідальним, і вона буде е, ну, класна. І далі від останнього пункту повертаємося до верху. Чи не здорово це буде?
Ну і знов таки, якщо навіть ця територія не буде твоєю, не буде доноситися, відноситися до твого О С Б Б, то ти точно будеш знати, хто за нею несе відповідальність. Або сусід, або місто, комунальники. І все точно ти будеш знати, якщо у разі там брудно, ти можеш сказати: хлопці, пробачте.
Департамент благоустрою, мені здається, зараз йому буде повернуті ці функції, які раніше були муніципальної варти.
Да.
Департамент благоустрою виходить з якимось профільним ка пе, може це Ж К С, бо їм з часом можуть делегувати знову. Ну, не те, що вони, ці делегації у них були, накладати адміністративні протоколи сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят чотири адміністративного кодексу КУАП, Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Угу.
Приходять, ми знаємо чітко, тут є межа, будь ласка, Руслан, вам штраф.
Да, і все. Не заплатив, ось тобі ще подвійний штраф.
Так.
А, гаразд, останнє. Я бачу, що все ж таки більше переваг у цій пропозиції.
Ну, не те, що більше, а вони є.
Переваги є, вони війні. І ми побачимо ці переваги, коли побачимо чистоту на своїх вулицях.
Ні, ми, ми побачимо ці переваги, коли е, буде чітко визначено і ця програма дійде до кінця.
Угу.
Мені здається, що вона має бути, е, по моїм розрахункам, вона, ну, за офіційною інформацією, десь грудень, так сказали, е, буде вже зрозуміло, грудень-січень.
Угу.
Ну, я думаю, що ну, якщо до березня воно <laughs> буде щось вирішено, як у нас завжди, ну, да.
Навесні будуть посадки.
Ну, щось таке, да. І ну, тоді ми побачимо реальну ситуацію у місті і реальні е, фінанси і кошти, які треба долучити, а десь треба залучити, щоб е, долучити.
Да.
І, і якось з цього будемо виходити.
Ну так.
Може бути гранти міжнародних якихось спільнот на просто прибирання. Ну, не, не дай Боже, бо ми маємо е, самі господарювати і розраховувати на себе. Ну, на прибирання точно у чужоземців не треба клянчити. Мені, мені так здається.
Але це теж добре. Є е, можливість ще й гранти брати на розвинення цієї території. Це теж величезний плюс. Тож у мене є пропозиція, коли ми побачимо у наступному році, на початку року, що ця ідея не просто ідея, а залишилася десь на столі як бумага, а це дійсно шлях.
Вона не, вона не буде лежати на столі, адже, адже це відголосок глобального процесу, який вже почався.
Угу.
Це якщо вже Кабмін розглядає цю ситуацію, то я знаю точно, що є депутатські групи, які пропрацьовували це дуже давно. Я знаю, що е, у багатьох містах України це вже працює не на сто відсотків, але я можу дати вам статистику. Е, Київ з двадцять третього року працює е, по цьому. вісімдесят відсотків будинків вже зафіксували межі між собою.
Угу.
вісімдесят відсотків Київ впорався. Львів двадцять четвертого року е, працюють так. Харків е, після обстрілів і цієї ситуації спрощений порядок. Голова О С Б Б просто малює, уявіть собі, на Google карті і надсилає всі три штуки, за три дні узгоджується територія. Або є діалог. Він каже, хочу так.
Угу.
Хар...
Можу так, да.
Харків на Google мапі, ще раз кажу, малюють три дні на узгодження.
Да.
Дніпро з двадцять другого року у них працює, через, є окремий мобільний додаток Дніпро, шістдесят п'ять відсотків Дніпро зараз вже реалізована ця програма. І Вінниця та Черкаси – це найпрогресивніші міста, саме оплачує прибирання до моменту фіксації території, щоб стимулювати до цього О С Б Б. Місто каже, я все закрою, підтягуйтесь, допомагайте.
Ну тож Одеса не пасе задніх, Одеса теж приєднається обов'язково до такої програми, так чи інше.
Да. А цей процес, він вже незворотній. Це просто ми бачимо, що він почався, якщо тут, я те, що зараз сказав, це вони не чекали.
Да. Да.
Вони запровадили цю, цей механізм, не чекаючи вже такої, як ми дочекалися ситуації.
Угу. Тоді знов-таки повертаюся до пропозиції зустрітися або а, на початку року, або навесні, і більше про цю програму, яка вже почнеться, почне працювати.
Ну,
Ми будемо бачити, як реагують на це О С Б Б.
принаймні ми можемо звернутися до нас, що я казав, що ви запитували, яка ситуація зараз є у нас, в принципі, нульова. Ми можемо подивитися статистику, яку нам можуть надати.
Да.
І що з цих плюсів або таких жахів, які чекають голови О С Б Б та співвласники, що дійсно стало дійсністю.
Саме так. Да.
Ось така ситуація, да. Можемо повернутися.
Супер, супер, буду згоден. Розклали все по поличках. Тож Олександр Новицький, експерт з питань Ж К Г, сьогодні в нашій студії. Дякую, друже, за те, що розповів все і не залякали, як і завжди буває це в засобах масової інформації, а дійсно розклали все, показали всі плюси, всі мінуси.
А рішення далі за ем, одеситами. І все за одеситами, які є вже в О С Б Б і які поки що вагаються. Тож рішення саме за вами, одесити, треба жити у чистому місті. Дякую, друже, тобі.
До зустрічі.
Дякую всім вам. Тримайтеся, будь ласка, не нехтуйте сиренами, допомагайте один одному і нашим захисникам. Ну і залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами вже незабаром.